Всім привіт! З вами CryptoEpic. Сьогодні я вам розкажу про Launchpad на Binance на прикладі Opencampus. Мінімальний поріг входу 0,1 BNB. Для того, щоб нам отримати їхні токени, купити, нам потрібно холдити BNB протягом 23 квітня до 28 квітня. Щоб Binance зробив снапшот. Вони роблять снапшот кожної години. І вираховують середньодобовий BNB, який ви холдили. На яких рахунках ви можете ознайомитись на сайті, я посилання лишу внизу. Також я всі посилання, які будуть потрібні для цього лаунчпаду, я залишу під відео. Також не забуваємо підписуватись на мій YouTube канал і на мій телеграм канал. Всі посилання я залишу під відео. Також давайте розберемо, якщо ми, наприклад, в перший день будемо тримати на аккаунті 1 BNB з 12 по 9 годину ранку по київському часі. Потім ми їх, наприклад, обміняємо, продамо, виведемо з аккаунта. І в нас буде 0 BNB. Автоматично в нас 10 годин було по одному BNB. Автоматично у нас виходить 14 годин, у нас було 0 BNB. І середній добовий баланс у нас 0,4 BNB. І ми можемо розглянути так на майбутні дні. І коли Binance робить щогодини снапшот, ми по цим підрахункам, якщо ми отак будемо тримати приблизно BNB, кожен, чим більше, звісно, тим ліпше, тому що ви отримаєте більший відсоток купівлі токена від продажі. Наприклад, по моїх підрахунках, за 6 днів в мене вийде 0,83 BNB. Після цього, коли ми їх прохолдимо до 28 числа 9 години ранку, в нас буде їх 3 години, щоб їх захолдити. Вони будуть для нас недоступні. Тут появиться кнопочка, і ми їх просто зажимаємо, і протягом 3 годин ми не можемо ними користуватись. Після 12 години нам покажуть, скільки ми зможемо купити токенів і за скільки BNB. Launchpad, є такий сайт, як CryptoRank. Знаходимо тут Binance Launchpad, в нього перший рейтинг. Отут ми можемо бачити всі токени, які запускались через Launchpad на Binance. Як ми бачимо, що всі дали ікси при старті. Навіть якщо дивитись теперішній час, всі дали ікси. Середні ікси в районі 50-80, можна легенько казати. От така ситуація. Якщо в когось виникають якісь питання, можете задавати під відео, можете писати в телеграм-канал, я готовий буду відповісти на будь-яке запитання. Так що всім щасливо, всім удачі, був радий.